Інформаційні підсумки четверга 29 лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Бойові пташки для знищення ворога. Міський голова Олександр Симчишин передав військовим 100 FPV-дронів. Зенітний прожектор на боротьбу із дронами. Дошкільні та навчальні заклади міста зібрали кошти на спецобладнання. Кубки та цінні подарунки кращим. Обрано призерів інтелектуального батлу «Ігри розуму 2024» серед закладів профтехосвіти. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Леонідом Гончаруком. До повномасштабної війни він майже 10 років працював на цегельному заводі. На фронт пішов добровольцем, воював у лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув Леонід Гончарук 24 лютого внаслідок мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку. Герою навіки 51. У нього залишилися дружина і син, який також захищає Україну на передовій. Поховали Леоніда Гончарука на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Шкода, що такі люди йдуть. З десяток років працював, працював його син. Син зараз поранений, теж десь в госпіталі.
Ще молимось за спокій душі спочилого убієнного новопреставленого воїна Леоніда.
Леонід Гончарук – один з тих хлопців, які з самого початку війни вирішили добровольцем стати до лав ЗСУ і захищати країну. Він розумів, що є серйозна загроза знищення цілого народу нашої країни, і Леонід йшов захищати свою землю і, власне, свою родину. Люди, які приймають такі рішення, вони є справжніми патріотами, мужніми людьми. Таким Леонід і був. Він був веселуном, він був такою душею компанії, з ним всім було комфортно. Коло нього всім було добре, і він був дуже доброю людиною, справжнім другом, справжнім товаришем, дуже відповідальним. Син схожий на батька. Леонід дуже тепло, дуже лагідно завжди відгукувався про свою сім'ю. Він загинув недалеко від Торецька. Це Бахмутський напрямок практично. Там завжди було гаряче і власне, Леонід теж в останньому бої, в якому він загинув, це був досить такий запеклий бій.
Сьогодні провели в останню путь ще одного героя – Олександра Короля. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Закінчив 21-шу школу, заочно навчався у Хмельницькій гуманітарній педагогічній академії. Пройшов строкову службу та отримав звання молодшого сержанта. У березні 2023 року чоловіка мобілізували. Захисник тримав оборону на Запорізькому напрямку та 22 лютого цього року під час виконання бойового завдання Олександр Король загинув. У нього залишився батько, сестра та брат. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 45 років.
Це була чудова людина. Він був позитивний. З перших днів, коли його призвали, ми дуже за нього переживали. Але він завжди казав: дівчатки, все буде найкраще, все буде добре. Ми відвоюємо, ми все зробимо. Це от буде рік, як він служить. Його призвали по повістці, так як він мав звання молодшого сержанта. І він не відмовився, зразу зібрався і казав, що я повинен бути там. Ми його провели. Потім він приїжджав в відпустку. Теж був з нами 10 днів, настільки позитивний, настільки емоційна людина. Взагалі, він дуже добродушний.
Веселий, жизнерадісний був хлопчина. Дружній такий, ну, поможе завжди, такий був, ну, общительний. В школі вчився непогано, хорошо. В армії сам пішов, бо повестка прийшла, він прийшов до батька і каже, що я все-таки піду. І пішов в військо. Ну, рік прослужив, все, і все. І немає хлопців.
Колега батька його, і в свій час Олександр у нас навчався на заочній формі. От, ну і так, оскільки вже є наш студент, і батько його безпосередньо працював, то ми, спілкуючись з батьком, завжди цікавилися про те, як син, відповідно. От, а коли постало питання його мобілізації, то от безпосередньо і академія, і ректор безпосередньо участь прийняла в його підготовці, зборі. Хороший був студент, ну так як хлопці під час сесії, якщо щось десь і потрібно, безвідмовний хлопчина, ну і батько в нього такий. Тобто, як людину можемо охарактеризувати тільки з найкращої сторони.
100 FPV-дронів чергове передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Отримали їх військовослужбовці різних бойових підрозділів. Придбали бойові пташки за кошти з міського бюджету. Витратили майже 1,5 мільйона гривень.
Дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і допомагають нам підтримувати наші сили оборони. Зазначу, що за 2024 рік, фактично січень і неповний лютий, ми вже передали 1010 FPV-дронів різних. Це сімка, це десятка, це FPV-дрони з тепловізором, ну а також 118 дороговартісних квадрокоптерів, це DJI Mavic 3T Thermal, це DJI Matrice 30T і це Autel Evo 4 Thermal. Плануємо найближчим часом знову ж таки передавати і FPV-дрони, і 3T-шки. Маємо вже зіграні тендери, чекаємо поставок, маємо додатково виділені ще кошти, ну і далі будемо це все передавати силам оборони. Якщо брати тільки січень, лютий і тільки FPV-дрони, плюс, власне, безпосередньо квадрокоптери, то маємо вже майже 41 мільйон гривень, які ми вже передали. Чекаємо ще десь найближчим часом ще на 20 передачу. Додатково виділили ще 60, тому все робимо для того, щоб максимально допомагати силам оборони. Працюємо далі.
Нову систему оплати проїзду в тролейбусах презентували у Хмельницькому. З 1 березня в тестовому режимі її впроваджує луцький оператор City Card System. Нове обладнання, валідатори, камери відеоспостереження та бортовий комп'ютер встановили в усіх тролейбусах. На кожному з валідаторів можна буде розрахуватися за проїзд за допомогою телефона, банківської картки з чіпом, а також електронної картки. Діятимуть усі картки, котрі були придбані або отримані пільговиками раніше. Також можна буде придбати в терміналах картку нового оператора. Як усе працюватиме, розповість Ірина Аріон.
З 1 березня в усіх хмельницьких тролейбусах в тестовому режимі працюватиме нова система оплати проїзду від луцького оператора City Card System. Для цього встановили необхідне обладнання – камери відеоспостереження для безпеки пасажирів і три валідатори на кожній з дверей тролейбуса.
Це валідатори нового типу, нового класу, валідатори, які приймають не лише електронний квиток, а валідатори, які приймають і дебетну кредитну картку, яка має функцію оплати з чіпом. Валідатори приймають безпосередньо електронний квиток старого типу, валідатори будуть приймати електронні квитки нового типу. А також позитивним моментом є це можливість оплати телефоном. Жодних карток, якщо є стара, не потрібно купувати. Сьогодні є можливість використовувати старі картки.
Впродовж березня пасажири зможуть, як і раніше, сплачувати за проїзд готівкою водієві, а також за допомогою QR-коду. Тарифи незмінні – 6 гривень з електронним квитком і 7 – карткою та готівкою.
Як сплачувати за проїзд, продемонстрували під час презентації.
Середнє віконечко – це для сканування QR-кодів мобільного додатку. Нижнє поле – це для зчитування транспортних карток, банківських карток або пристроїв з NFC.
Зі стандартних карток інтервал між валідаціями становитиме 5 секунд.
Це пільгова карта, знято 0 гривень. Якщо ми прикладемо знову ж таки оцю саму картку, що це означає?
Карткою щойно скористалися.
Один пасажир оплачував, здійснював реєстрацію пільгового проїзду лише сам за себе.
З 1 березня запрацює і мобільний додаток CityCard, який можна завантажити впродовж кількох хвилин та зареєструватися в системі. Після цього буде можливість розраховуватися віртуальною карткою.
Як здійснюється оплата QR? На екранчику ми бачимо залишок коштів. Для того, щоб розрахуватися QR, ми повинні натиснути на цей QR, щоб на екранчику з'явилося зображення.
В додатку також можна буде відстежити маршрути, розклад руху і час прибуття тролейбусів. Наразі в Хмельницькому поки що діятиме і дозор. У березні в хмельницьких торговельних центрах встановлять 25 терміналів, де можна буде придбати картку CityCard, а також поповнити її. Її вартість – 80 гривень. Наразі термінали є в офісі, який працюватиме з понеділка до п'ятниці з 9 до 17 години на вулиці Соборній, 71. Чотири оператори, зокрема, видаватимуть пільгові є-квитки, котрі раніше мешканці громади отримували у філіях управління праці та соцзахисту. Усі питання, пов'язані з роботою нової системи, можна з'ясувати у кол-центрі. Наступним етапом роботи CityCard стане встановлення валідаторів у 21 комунальному автобусі. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Обладнання для бійців ППО сьогодні передали у Хмельницькому. Збір коштів оголосили активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». До них приєдналися 5 дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів міста. Загалом зібрали 37 тисяч гривень. За них вдалося придбати один зенітний прожектор. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Акція «Кава для воїна» організували у садочку номер 29. Там працівники та батьки вихованців мали можливість задонатити декілька гривень. Відтак, усі разом зібрали 8 тисяч гривень.
В наш дошкільний заклад постійно є запити щодо того, щоб допомагати волонтерською діяльністю нашим Збройним силам України, нашому місту, нашим захисникам. Ось і ми вкотре відгукнулися, адже вважаємо, що це дуже важливо. Ми знаходимося у місті Хмельницькому, і завдяки нашим хлопцям, які стоять на передку, які захищають наше небо, ми маємо можливість здійснювати навчальний процес, надавати освіту нашим малятам.
Кошти для українських військових збирали і у садочку номер 49.
Кошти ми збирали шляхом організації благодійної лялькової вистави. За один день зібрано було майже 5 тисяч гривень.
Усі кошти передали активістам громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». 20 тисяч гривень задонатили школярі одного із місцевих навчальних закладів.
В нашому навчальному закладі вже 7 загиблих наших випускників. І тому всі діти, батьки Хвилюємося, переживаємо все, що відбувається, і докладаємо максимум зусиль для того, щоб наблизити очікувану перемогу.
За кошти, які передали 5 навчальних закладів та один меценат, волонтерам вдалося придбати прожектор для покращення роботи мобільної вогневої групи підрозділу ППО.
Зараз збори все складніше і складніше оголошувати і закривати. І ми звернулися до навчальних закладів, які дійсно стали вже нашими партнерами, яким ми сказали, що потрібен прожектор для того, щоб підсвічувати дрони, шахеди, збивати їх. Адже кожен з нас, хто живе зараз в Хмельницькому, ми через день стикаємося з тим, що воно все на нас летить, і хлопці мусять їх збивати задля нашої ж безпеки.
Вартість цього прожектора – 37 тисяч гривень, дальність його світла – близько кілометра.
Щоб побачити і направити, як то кажуть, указкою, щоб його ближче показати, що по чому він йде, як він йде. Таке о. Безпілотники, в основному шахеди, вони йдуть, як то кажуть, без нічого, вже курсом, а за допомогою прожектора Бандерас, який виготовляє Вінниця, було краще нам видно, бо у нас є, ну, не сильно, що б'ють такі, як фонарі ми їх називаємо, а це і краще дальність польоту.
Нині військові мобільної вогневої групи підрозділу ППО мають 4 таких зенітних прожектора, але для якіснішої роботи їм необхідно ще 2. Тож усіх небайдужих закликають приєднатись до збору коштів. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Міністерство освіти та науки затвердило план проведення національного мультипредметного тесту у 2024 році. Основна сесія триватиме з 14 травня до 25 червня, додаткова з 11 до 19 липня. Цьогоріч випускникам будуть виконувати завдання з 4 предметів – української мови, історії України, математики, четвертий предмет – на вибір. Вперше під час тестування працюватиме система відеоспостереження. Локації, де складатимуть національний мультипредметний тест, не будуть оприлюднювати з міркувань безпеки. Ірина Муляр розкаже більше.
Одинадцятикласниця Вікторія Карпенко готується вступати до вишу. Нині обирає для себе майбутню професію.
Думаю, юридичне або перекладач, або журналістика.
А Кіра Лискова із майбутньою спеціальністю вже визначилась – здобуватиме професію маркетолога.
Мені б хотілося б, щоб моя робота приносила мені не тільки матеріальний достаток, мені хочеться отримувати емоції, креативність.
Тож зараз майбутні абітурієнти готуються до національного мультипредметного тесту. Його в Україні складають вже третій рік поспіль замість зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч основна сесія триватиме з 14 травня до 25 червня.
Почнеться реєстрація з 14 березня, буде тривати по 11 квітня.
Є два формати реєстрації: самостійно вдома або на базі інституту МОУП діяти єдиний пункт реєстрації для всіх бажаючих. Він буде безкоштовний. Ми будемо мати дві форми роботи, кожна з яких буде тривати по 120 хвилин, по 2 години, 20 хвилин перерви на перекус і далі другий блок роботи.
Цього року одинадцятикласники виконуватимуть завдання з чотирьох предметів: українська мова, історія України та математика – обов'язкові. Четвертий предмет – на вибір. Вчителі та учні таке рішення підтримують.
Українська мова надзвичайно важлива, так як в своїй державі ми повинні вільно володіти власною мовою. Кожний народ має знати свою історію, звідки вони походять, і ми повинні вивчати її.
Математика – це не тільки формули, це в першу чергу вміння думати, вміння аналізувати умови, яким вчить саме математика, потрібні дуже в багатьох професіях. Якесь раціональне зерно в тому, що математика є обов'язковою для всіх, є.
Вперше тестування буде відбуватись зі встановленими камерами відеоспостереження. Також традиційно кожен випускник пройде сканування із використанням металошукача.
Категорично забороняється мати при собі такі пристрої, як мобільні телефони старого чи нового зразка, навіть у вимкненому стані. Це розумні годинники, смарт-годинники, флешки, наушники, звичайно ж, наші звичайні шпаргалки.
Для мене відеокамери не створять ніякого навантаження чи напруження. В принципі, це правильно, тому що має бути у всіх однакові умови.
Сама програма тестування, говорять освітяни, не є складною. Вона вимагає старання та пильності. Також вчителі радять виділити більше часу на найбільш складні теми.
Те, що я для себе завжди кожного року бачу, це теми з лексики. Тому що всесильний сурж, він настільки нас заполонив, що ми якби не відрізняємо, чи це правильно, чи це неправильно. Тому от теми з лексики, звичайно, і вони потребують такого наполегливого вивчання.
Перш ніж давати відповідь на питання, обов'язково ще разочок це питання прочитайте, а тоді вже давайте відповідь.
Локації, де складатимуть НМТ, не будуть оприлюднювати з міркувань безпеки. Ірина Муляр, Микола Юрковський, Павло Романюк. Новини міста.
Призерів інтелектуального батлу «Ігри розуму 2024» обрано. Першість здобули студенти Хмельницького професійного ліцею. Друге місце за ВПУ номер 25, а третє – у Центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Нагадаємо, цього разу за звання найрозумніших змагалися здобувачі профтехосвіти. Тривали ігри впродовж місяця. Загалом до фіналу дійшло 12 команд, по дві з одного навчального закладу. Кращі з них отримали кубки та цінні подарунки. Ірина Кондратюк. Далі.
Вирішальна битва інтелектуального батлу «Ігри розуму 2024» відбулася у Хмельницькому. У фіналі зустрілися 12 команд по дві з одного навчального закладу. З відривом усього у бал перемогу здобули студенти Хмельницького професійного ліцею.
Я особисто не дуже готувалася, ну, більшість я знала. Саме легке це була логіка і біологія. Ну, а саме тяжче це історія і хмельницькознавство.
Чесно, не готувався, але більшість інформації якось в житті воно постійно повторювалося, щось історичне, щось українське, так само в соцмережах. І так запам'яталося якось. Я навіть не готувався, але відповіді досить були в нас хороші.
Друге місце за ВПУ номер 25. Перед оголошенням результату капітан команди зізнався, на призове місце і не розраховували.
Очікування – це приблизно на четверте-п'яте місце, це судячи по балах, які раніше вже назвали на половині турніру. Але мені було дуже приємно провести тут час, дуже цікаво. Так, я на подібні заходи не часто ходжу, але ходжу, і тим не менш мене дуже приємно це вразило.
А ось бронзу інтелектуального батлу отримали студенти Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Нагадаємо, цього разу за звання найрозумніших змагались здобувачі профтехосвіти. Тривали ігри впродовж місяця. Студентів перевіряли на знання літератури, географії, математики, фізики, історії та культури.
От такі тури ігрів розуму – це про те, щоб наші діти були освіченими, щоб вони вміли логічно мислити. Дуже багато питань, вони не стосуються ні шкільної програми, ні якоїсь університетської програми, питання на логіку.
Ми плануємо масштабувати і формуємо вже студентську битву для коледжів, які знаходяться на території Хмельницької територіальної громади. І плануємо також в майбутньому робити ще й для вузів і переносити цей позитивний досвід також для студентства.
Усіх учасників батлу нагородили дипломами, а кращі з них отримали кубки та цінні подарунки. Фіналістів привітав хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Саме такі ігри по типу розумових – це нові знайомства, це новий досвід, це спілкування, це нові знання, ну і це можливість потренувати свої знання в такому змагальному форматі. Формат дуже правильний, цікавий, він стимулює, він мотивує зовсім юних хлопців і дівчат розвиватися, працювати над собою.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!